Вправа шістсот шістдесят. Відстань між містами М і Н на місцевості дорівнює сто п'ятдесят кілометрів, а на карті дві цілих п'ять десятих сантиметрів. Малюнок сім. Знайди відстань на місцевості між містами А і Б, якщо відстань між ними на цій самій карті дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметрів. Що ж, ось нам тут є малюночок, цей показано. Ми знаємо, що відстань на місцевості і на карті вони прямо пропорційні. Карта малюється в певному масштабі. Найпростіше цю задачу як зробити? Ну, давайте ми позначимо відстань на місцевості між містами А і Б через Х. Запишемо тоді нехай, нехай відстань на місцевості, на місцевості між містами, між містами А і Б дорівнює х кілометрів. Гаразд. Якщо ця відстань х кілометрів, то ми можемо скласти коротку умову. Отже, записуємо тоді, що сто, е, наприклад, дві цілих п'ять десятих сантиметрів, що в нас дано за умовою. Пишемо дві цілих п'ять десятих сантиметрів. У нас відповідає на карті, відповідає сто п'ятдесят кілометрів на місцевості. Є. А тоді нам сказано, що між містами А і Б чотири цілих п'ять десятих сантиметрів на карті. Це буде відповідати х кілометрів на місцевості. Гаразд. Ці величини у нас прямо пропорційні, тоді ми можемо за цією мовою скласти пропорцію. Записуємо, що дві цілих п'ять десятих відноситься до чотирьох цілих п'яти десятих, як сто п'ятдесят відноситься до х. Гаразд. У цій пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що дві цілих п'ять десятих, це що множиться на х, це буде добуток крайніх членів, дорівнює чотири цілих п'ять десятих, що множиться на сто п'ятдесят. Це буде добуток у нас середніх членів. Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення, відношення запишемо у вигляді дробу. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює Отже, добуток чотири цілих п'ять десятих, що множиться на сто п'ятдесят, потрібно поділити на відомий множник на дві цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, давайте тоді скорочувати. Скорочуємо тоді на нуль цілих п'ять десятих. Так, дві цілих п'ять, ну або чотири цілих п'ять десятих поділимо на нуль цілих п'ять десятих. Це все одно, що сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. А дві цілих п'ять десятих, що множить, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих, це буде двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. Є? Гаразд. Ну що ж, запишемо тоді, що х у нас дорівнює. Чисельник у нас буде дев'ять, що множиться на сто п'ятдесят, а в знаменнику буде п'ять. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. сто п'ятдесят, що ділиться на п'ять, це буде тридцять. А п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ну що ж, чисельник у нас вийде дев'ять помножити на три – двадцять сім, і один нуль – це двісті сімдесят перших, або просто двісті сімдесят. Записуємо тоді, що х у нас дорівнює двісті сімдесят. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Є? Ну що ж, отже, відстань на місцевості між містами А і Б складає двісті сімдесят кілометрів. Гаразд, записуємо відповідь. Так, знайди відстань на місцевості між містами А і Б. Ми знайшли, записуємо двісті сімдесят кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на масштаб, в якій ми використовували пряму пропорційність відстань на карті, прямо пропорційна відстані на місцевості. На цьому вправу завершено.